Переглянемо документ надходження товарів і послуг. Він у нас буде знаходитися в купівлях, документи купівлі. Кнопочка «Створити». Дивіться, я тут створювала вже. Ви створюєте новий документ. Це повернення, ось. Так, ось тут можна поставити галочку, і у вас буде надходження по замовленню підтягуватись з самого замовлення. Але так як там можуть бути різні нестиковки, то краще тут її не ставте. Ви набиваєте 10 позицій: м'ясо, сало, сіль, м'ясо курки, глюконат натрію, емульгатор, загущувач, кісткова маса, жир, плівка. Проставляєте ось цю кількість, ціни, все. І проводите документ. Бо коли ми будемо робити на підставі замовлень, буде програма сваритися, там дата не підходить, чи там, можливо, не та кількість підтягнулася. Все, ми провели. Що важливо для бухгалтерського обліку? <clears throat> Провести як бухгалтер, як проводку, так? От ми поки її не бачимо, натискаємо «Відобразити» в бухгалтерському обліку, і ми побачили бухгалтерську проводку. Це дуже важливо. І суму. Все. Це у нас є. Що стосується надходження. Далі. Ми можемо, ну, тут я показую підібрати, <clears throat> вибачте, з замовлення, або підібрати з номенклатурної позиції, або з накладної набити те, що по факту приїхало. Також ми купляємо з вами послуги. Так? От, якщо ви їх ще не створили, давайте ми їх створимо. Переробка і упаковка. Ось, так само створити придбання послуг та інших активів. У вас відкриється трошки інший вид. Та? Ось тут, де товари, тут буде у вас... Так, чекайте, я хочу відкрити, чи це послуга у нас. Ось. У вас буде трішки інший вид документа, зміст, та додаємо. І пишемо, просто пишемо з акта виконаних робіт. Переробка, упаковка. Одиниці виміру, ціна. Далі. ПДВ, не ПДВ. І статті витрат. Ось дивіться, тут у нас де статті витрат, їх потрібно, якщо немає, не підходить вам ні одна стаття витрат. Ви її створюєте. Я її вже створила, показую як. От, виробнича послуга. Обов'язково вставте рахунок, куди будете кидати цю витратну статтю. В дебет 231. Це важливо.
Ви її підтягнули. Проводимо документ, перевіряємо дебет-кредит, формуємо проводку. У вас має бути обов'язково створена бухгалтерська проводка, дебет 231, кредит 631 постачальник і сума. Потім ми її що? Будемо кидати на собівартість нашої продукції. І давайте ще розглянемо пункт реєстрація розбіжностей при надходженні товарів. Це акт розбіжності, використовується форма М7. Коли ми зафіксували цю розбіжність при поставці товарів, чи, наприклад, у нас повернення відбулось, так? Ми, коли проставили з вами пташечку в налаштуваннях купівлі акт розбіжності після надходження, то, відповідно, цей документик ми і побачимо, коли дійсно вони виникнуть, ці розбіжності. Наприклад, ось ми з вами придбали останню партію товару, але щось у нас тут не сходиться з фактом поставки на склад. Так? От, тому ми, відповідно, можемо переглянути, що там було не так. Давайте. Так, придбання товарів, акти про розбіжності. Це не тут, це у нас, знаєте, де? У поверненнях буде. Ось. Тут ми можемо побачити. Так, дивлюся, де це воно тут у нас. Ось, вибачте, ось тут. В придбанні таким. Вверху була ця стрілочка. Акт про розбіжності після надходження. І ми розписуємо, що було не так, да, що саме не зійшлось по кількості. І цей акт, якщо у нас погоджений з постачальником, ми його друкуємо, підписуємо і тоді коригуємо поверненням. Як створюється повернення товарів постачальнику? Так, це у нас проводки бухгалтерські. Далі ми дивимося. Ну, тут я вам розписала можливі варіанти реєстрації розбіжностей, які можуть бути. Реєстрації розбіжностей. Можуть бути надлишки, можуть бути нестачі, так? Ось, щоб ви собі також розуміли. І що робити, так? От ми дивимося там, оформити і повернути надлишки, повернути без оформлення, оформити і очікувати доставку, очікувати доставку без оформлення. Тобто цей акт, уже коли він буде погоджений, він буде далі відпускатися в роботу. Щодо повернення товарів постачальнику, якщо у нас якийсь товар зіпсований, ми можемо його повернути. Як ми це робимо? Як в звичайній програмі BAS, так? На підставі звичайного оприбуткування у нас є можливість повернення товарів постачальнику. Ось. І на підставі ми можемо виконати дану операцію. Провівши цей документ, я вже зробила його для вас, ми в товарах дивимось, наприклад, сало 10 кг ми повертаємо. І 1000 гривень буде скориговано. Проводимо документ, формуємо бухгалтерську проводку і дивимося, що у нас 281 рахунок скоригувався. От, з кредита 281 мінусується, так, і тоді 1000 гривень з контрагента то в місяць теж буде зніматися, ми будемо менше йому оплачувати. Що ще важливо на сьогоднішній практиці? Ми маємо з вами, тут, коли буде повернення, програмка попросить заповнити бухгалтерський рахуночок. Ось група фінансового обліку розрахунків. Показати всі. Кнопка «Створити». Пишемо повернення і ось тут ставити рахунок 631. Буде просити підтягнути рахуночок, ви його підтягуєте і настроїте рахунки обліку по організаціях. Ось. Якщо його, я вже його налаштувала, він же в мене є. У вас може його поки що ще не бути, так? То ось тут ми показуємо наші рахунки, які будуть за це відповідати. 631 і 631. Все, це зробили. Є. Цей також документик маєте виконати. Далі, коли ви все зробили, важливо нам перевірити по оборотно-сальдовій відомості, чи наші товари рухалися, так, по 281 рахунку. Але ще я хотіла вам показати, от коли у нас іде повернення там, чи розбіжність, і нам потрібно кошти, щоб повернулися. Так? От, наприклад, коли у нас іде повернення товарів, отут, де навести на підставі надходження безготівкових коштів. Тобто ця 1000 гривень нам назад, уже якщо по факту, так, банківську виписку ми розносимо, бо тут також робиться бухгалтерська проводка, ми її формуємо, цей документик. Але тільки по факту рознесення банківської виписки. Зараз ми переходимо в бухгалтерський облік.
Дивимося бухгалтерський та податковий облік. Відображення документів в регламентованому обліку. Нам потрібна оборотно-сальдова відомість. Так, де вона у нас? Ці звіти фінансові. Звіти по фінансовому результату. Ні, це не підходить. Регламентований облік. Звіти по регламентованому обліку. Ось тут. Так, де наша оборотка? Оборотно-сальдова відомість. Заходимо сюди, формуємо і дивимося, що у нас тут відбувалося. Нас цікавить 281 рахунок. В нього ми заходимо, провалюємося по рахунку. Ось дивіться, тут, де показати настройки, поставте собі кількість, щоб ви бачили, як і рухається і кількість, і ціна. Ось наше надходження, ось сало наше повернене. Тут щось трошки ми списували, але це не ще до списання ми не дійшли. Ось ми дивимося конкретно, де у нас було повернення, так? Надходження і повернення, щоб все порухалося по обліку бухгалтерському по рахуночках. Бо управлінка – це ок, але нам що? Нам потрібно складати фінансову звітність і рахувати все. Тому без бухгалтерії ніяк, без проводок ніяк. Далі ми будемо з вами ще пропрацьовувати систему купівлі. У нас там імпорт залишається, комісія, товари на комісії залишаються. Потім ще буде у нас такий теж невеличкий проміжний урок по складах. Там цікаві налаштування, хочу, щоб ви про це знали. І потім переходимо у виробництво. На сьогодні все. Дякую за увагу і до зустрічі.